Зазначимо, що засідання Радбезу ООН у зв'язку із ракетним ударом по дитячому шпиталю у Києві пройде завтра. Початок його призначений на 17 годину, зокрема за київським часом. І у цій темі щодо цих планів долучається зараз до нашого етеру Роман Безсмертний, український політик та дипломат. Пане Романе, вітаємо, дякую, що знайшли час і долучилися.
Доброго вечора, пані Лесю.
Що думаєте про завтрашній захід? Він може мати ще якусь ефективність, ось це засідання і, ймовірно, прийнята, ухвалена резолюція? Чи це такий вже сьогодні протокольний метод? Ми мусимо це робити, але очікувати, що це якісь серйозні наслідки накладе на Російську Федерацію, вже нема особливо такої опори і думок з цього приводу.
Що тут важливе, що другорядне і що, як ви казали, свисток? Ну, важливо те, що це інформаційний майданчик, де інформація правдива про те, що відбулося, розійдеться, і вона буде працювати сама по собі, бо треба розуміти, що в нинішній ситуації інформація не менше важить, ніж зброя на фронті, ніж зброя в тилу і так далі. Тому це не тільки потрібно робити було, тому що так в нинішній ситуації прийнято поступати, а це потрібно робити, тому що це майданчик для атаки. Розумію прекрасно, що так як і більшість слухачів і глядачів наших, вести засідання це буде представник Росії Небензя. Зрозуміло, ми почуємо Небензятину, як завжди, там чорт знає, що буде говоритися, але настільки важливо тут, щоб Рада безпеки, в якій знаходяться, окрім Росії і Китаю, ті, хто підтримує Україну, це союзники України, це друзі України, і тут важлива їх єдність. Таким чином, якби досягається двох результатів: це посил інформаційний, друге – це єдність тих, хто підтримує коаліцію свободи і демократії. Тепер, що стосується юридичного, правового, силового результату, то тут енергія піде у свисток, тому що якщо навіть і буде підготовлено резолюція Ради безпеки, і вона буде мати установчий характер, то прекрасно всі розуміють, що Росія заблокує цю резолюцію. Тепер, що важливо? Справа в тому, що оці всі безрезультатні так звані рішення Ради безпеки ООН – це прискорення кончини абсолютно імпотентного органу в сфері безпеки і не тільки глобальної безпеки, а й впливу за контроль над безпекою в світі. Тому що Рада безпеки, згідно статуту, це той орган, який моніторить і забезпечує додержання правил безпеки в світі. Тому цей третій пункт з точки зору остаточного доведення ситуації до того, щоб рішення приймалися або по реформуванню, або, в принципі, треба зупиняти цей абсолютно непродуктивний потяг для людства.
Пане Романе, звісно, що свої відповіді ви багато в чому випередили мої поточнення, але я все-таки хочу їх вам озвучити. Отже, дійсно, стосовно юридичної площини. Якщо навіть вже сьогодні в Міжнародному кримінальному суді є провадження стосовно Путіна і Львової-Білової про депортацію, про знущання над українськими дітьми, то що ще може бути взагалі ініційовано, які ще процеси, який додатковий тиск і санкції, що вони ще можуть хоча би запропонувати, можливо, все-таки через безпрецедентність такого, безпрецедентність неправильне слово, тому що вони вже неодноразово це робили, але через чергову порцію жорстокості, ну вони можуть ще хоч якусь рефлексію в юридичному полі зініціювати додатково до того, що вже є в Міжнародному кримінальному суді.
Ну, перше, що стосується Ради безпеки ООН, то вона може ініціювати певні процеси, в тому числі не в повному складі, які стосуються не Міжнародного кримінального суду, а Міжнародного суду ООН.
Угу.
Бо в нас дуже часто плутають Міжнародний суд ООН і Міжнародний кримінальний суд. Бо названі вами фактори, вони працюють в Міжнародному кримінальному суді, це те, що спирається на так званий Римський статут. Тобто це окрема лінія, але треба звернути увагу на те, що там, а те назване вами, це Путін і Білова, вони стосуються злочинів з викрадення дітей. Там, зокрема, теми, яка стосується дій геноциду, тобто військових злочинів, там лише оцей пункт викрадення дітей.
Угу. Угу.
А те, що ми зараз бачимо, це ознаки геноциду, коли навмисне планово здійснюються удари не по воєнних об'єктах, військових цілях, а по цивільних, таких як центри енергетичні, такі як лікарні, такі як, скажімо, установи, заклади освіти там і так далі. Тому з точки зору категорій злочинів ми зараз з вами спостерігаємо ще один із таких злочинів, бо якраз в цьому плані на сьогоднішній день жодного пункту, жодного кроку не було. Більше того, нагадаю вам, що
А є шанс, що зараз нарешті зародиться тоді ось таке провадження, і на світовому рівні буде вже про це заявлено, а не тільки про те, що ми попередньо обговорили щодо Міжнародного кримінального суду? Чи з головуванням Небензі і правом вето Росії не можна говорити про те, що це дасть чомусь початок?
Тут головування абсолютно ніякого впливу немає. Більше того, ця розминка, яка буде вестися там інформаційна Небензією, вона ніяк не вплине абсолютно на процеси, бо ніби Міжнародний суд ООН знаходиться в системі ООН, але він абсолютно незалежний. Але тут є ще один фактор – це Міжнародний кримінальний суд, для якого обговорення, в тому числі на Раді безпеки, і приведення фактів. Чому? Бо, згадайте, Ордери на арешт Путіна і Білової носять фактично зміст доказаного звинувачення. Тому тут дуже важливо, якщо на основі фактів, які прозвучать на Раді безпеки, буде аргументи серйозні щодо нанесення ударів і так далі по таких об'єктах, що є ознаками геноциду, то такі ордери можуть видаватися і на інші особи. Але навіть це важливо, але це півсправи. Чому? Бо Рада безпеки нежиттєва, навіть за таких обставин, вона не може прийняти рішень, тому що член Ради безпеки є агресор. В принципі, тут пряма дорога до того, щоб, спираючись на 46 статтю Статуту ООН, позбавляти участі в засіданні Ради безпеки державу-агресора, не дивлячись на те, що вона є постійним членом Ради безпеки, як мінімум позбавляти її голосування під час обговорення і голосування за резолюції, які стосуються порушень статуту ООН державою-агресором. Тут є над чим працювати, тому що оця зв'язка, оця логіка, яка зараз мною озвучена, вона жодного разу в ООН не практикувалася і не опрацьовувалася. Принаймні, це шанс Раді безпеки ООН зберегти себе як органу і доказати свою дієвість. Тому що якщо сидіти і не робити до цього нічого і виглядати імпотентом повним в системі безпеки, то рано чи пізно все це набридне, і доля Ліги націй буде тільки сном хорошим для Організації Об'єднаних Націй. Тому очевидно, що в даному випадку Україна поступила абсолютно правильно, що ініціює цей розгляд, чим самим буде знайдено аргументи і на включення це в розгляд Міжнародного кримінального суду, і зайвий доказ щодо чи дієвості, чи недієвості Ради безпеки ООН.
Багато разів обговорювалося питання того, що дійсно потрібна чи то організація, чи вилучення Російської Федерації із п'ятірки постійних членів. От найсвіжіше повідомлення, яке вже є за липень, 5 липня, зокрема, голова Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй Деніс Френсіс заявив, що він не бачив жодного документа, який би підтверджував, що Росія законно посідає місце постійного члена Ради безпеки ООН із правом вето. І пригадуючи також, скільки взагалі Росія разів скористалася цим правом вето, 125, і є лідером серед усіх інших постійних членів. Наступними є Сполучені Штати Америки всього-навсього з 92 такими голосами. Тому те, про що ви говорили, що це швидше за все дорога до того, що цей орган Орган або реорганізується, або перестане існувати взагалі як аморфний і недієвий. Як ви гадаєте, які шанси, які перспективи, скільки часу це може зайняти і з чого почнуть? З виключення Росії? Чи все-таки це не особливо можливо, тому що ті країни-члени постійні, які теж мали певне втручання у військові конфлікти, тоді теж до них будуть питання, до того ж Китаю та Сполучених Штатів Америки. Чи мова піде взагалі про те, щоб про ліквідацію і створення нового органу?
Ну, перше, те, що стосується Сполучених Штатів Америки, то вони діяли або на основі мандату Ради безпеки, або на основі рішень НАТО, тому тут воно не відноситься до цього майданчика. А що стосується Китаю, це теж питання окреме, і там можна поділити на дві частини, тому що Китай теж брав участь в міжнародних миротворчих акціях, які діяли по рішенню мандату, хоча, скажімо, такі як війна і напад на В'єтнам, це власне рішення Китаю, за що він обов'язково має бути притягнутий до відповідальності. Тепер, з точки зору перспективи, що очікує ООН. Насправді ви задали дуже глибоке, серйозне питання, бо очевидно, що бездієвість ООН і Ради безпеки, нездатність прийняти рішення сьогодні – це дорога до глобального конфлікту. Бо раз так, то це означає, що ООН чекає доля Ліги націй, а Ліга націй, як ми пам'ятаємо, загинула в полум'ї Другої світової війни. Хоч діяти вона перестала в 1939 році, але формально діяльність вона припинила в 1946 році з появою Організації Об'єднаних Націй. Знаєте, для мене це на сьогоднішній день ключове питання, бо якщо світ не здатен відстояти світовий порядок і покарати злочинця, то це свідчення і системи, і порядку, і міжнародного права, і правил. Якщо так, то тоді зрозуміло, яка дорога в людства. Нинішні дві війни, які впливають на весь світ, це російсько-українська і ірано-ізраїльська, є тільки початком розгортання спочатку континентальних війн, а потім і глобальної. І коли ми говоримо дієвість чи недієвість ООН і Ради безпеки, ми повинні тих, хто там знаходиться і управляє цим процесом, екзаменувати на предмет. Вони взагалі розуміють, що означає, коли кажуть, що ви ні на що не здатні. Чи вони не розуміють, чи вони далі будуть чухати лоба і чекати, коли в Першій світовій війні загинуло 50 мільйонів, у другій 80 мільйонів. Це тільки скромні підрахунки по сумах.
Якщо взяти, то що далі нам чекати із-за бездієвості ООН чи Ради безпеки ООН? Це перше і друге. Якщо вожді світу бачать це і це розуміють, то якого біса вони теляться і не приймають рішення щодо долі ООН і необхідності пошуку формату, який би його замінив? Бо показувати пальцем на те, що той імпотент, тому що там ідіот сидить від Росії, це півділа. Якщо ти це розумієш і ти бачиш, куди ситуація розвивається, але при цьому Рамштайну не надається статус формального органу, Україна не приймається до НАТО і так далі. В цій ситуації, як ви розумієте, з моєї точки зору, якщо ми усвідомлюємо, що ООН і Рада безпеки бездіяльні, значить задача як можна швидше сформувати те, що здатно впливати на цю ситуацію. А що здатно? На сьогоднішній день в цій царині працює тільки
Попрошу вас резюмувати, пане Романе, тому що маємо певні часові зобов'язання. Дуже прошу вас стисло підсумувати.
одна дієва структура – це Рамштайн. І якщо вдасться його, скажімо, забезпечити формальним статусом, це дуже серйозний крок з точки зору контролю і забезпечення безпеки у світі і правопорядку.
Пане Романе, я вам дякую за вичерпні, за фахові коментарі з цього приводу, але, схоже, всю глобальність нинішніх процесів поки що можемо відчути тільки ми зсередини, коли так голосно і близько бачимо всю російську агресію. А світ поки, той світ, в якому тихо, напевно, що цього до кінця не усвідомлює. Отже, нагадаю, що з нами був на зв'язку Роман Безсмертний, український політик та дипломат. Завтра о 15-й РАДБЕЗ ООН буде засідати з приводу російської агресії і атаки, зокрема по лікарні Охматдит. Побачимо, що з цього буде.